Аналіз ситуації з ДТП з потерпілим, стаття 286 Кримінального кодексу України. Роз'яснення адвокатів по ДТП відповідно до публікації та фактичних обставин справи. Розбираємо приклад, якщо до фактичних обставин справи водій авто є винуватцем ДТП. І так, фабула справи. Денний період доби в умовах міста водій легкового авто, рухаючись, можливо рухаючись з допустимою швидкістю в умовах міста у правій смузі відносно свого напрямку руху, можливо, увімкнув лівий показчик повороту ліворуч та, не упевнившись у безпечності свого маневру, одразу здійснив перестроювання у ліву крайню смугу, внаслідок чого мотоцикл, який рухався позаду у попутному напрямку по лівій крайній смузі, зіткнувся із задньою частиною автівки. Внаслідок зіткнення водій мотоцикла отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований з місця ДТП. В даній ситуації дорожньо-транспортній пригоді водій легкового авто повинен був керуватися пунктом 10.1 та 10.3 правил дорожнього руху. Це упевнившись в безпечності свого маневру та давши дорогу попутним транспортним засобам, які здійснювали рух по тій смузі, на яку він мав намір перестроїтися та продовжити свій рух. Водій мотоцикла, у свою чергу, повинен був керуватися пунктом 12.4, здійснюючи рух по своїй смузі, дотримуючись дозволеної швидкості в межах населеного пункту 50 км на годину. А за об'єктивної можливості виявити небезпеку, пункт 12.3, здійснюючи екстрене гальмування, об'їзд перешкоди для уникнення зіткнення з транспортним засобом. У зв'язку із наявними тілесними ушкодженнями, відповідно до публікації у водія мотоцикла, поліція зобов'язана розпочати кримінальне провадження, зареєструвати за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України та під час розслідування встановити ступінь вини кожного з учасників дорожньо-транспортної пригоди. При відсутності в діях водія мотоцикла порушень пункту 12.3 та 12.4 правил дорожнього руху, водій автівки нестиме кримінальну відповідальність, якщо середньої тяжкості тілесні ушкодження. Однак слід пам'ятати про те, що кожне ДТП є індивідуальною та гідна детального аналізу обставин із залученням відповідних спеціалістів у цій галузі дорожньо-транспортної пригодах. Тому надважливою є правова допомога адвоката у ДТП у таких випадках. Що ви думаєте з цього приводу, прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів по ДТП, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Дякую вам за вашу увагу.